Спонсор показу Коростенський завод МДФ Сьогодні в програмі ми розкажемо, чому так важливо перевірити дах новобудови і доведемо заощаджувати жити з комфортом реально, якщо ви знаєте, що таке аератори. Також ви дізнаєтеся, як легко власноруч встановити вентиляцію та побачите небезпечний тест-драйв прасок. Доброго дня, ми як завжди, на варті вашого комфортного життя. Так, це програма поверх», де Ми з дружиною постійно досліджуємо усі аспекти практичного та економного мешкання у власній оселі. І кожного разу ми переконуємося, що це нелегка справа, в успіху якої мають бути зацікавлені як чоловік, так і жінка. Щоправда, на цьому тижні в основному я займався благоустроєм. Ну такі теми були більш чоловічі. А я іноді хочу бути просто жінкою, ні про що не думати, одягнути сукню, поїхати до театру. Ну а поки. Маша фантазує, а тарифи кафе. на комунальні послуги продовжують зростати. Я пропоную вам дізнатися про найбільш оптимальний засіб економії води на сьогодні. У західній Європі водозберігаючі насадки аератори для кранів і душових систем використовуються з 70-х років минулого століття. Вперше їх почали виготовляти в Німеччині. На українському ринку такі економічні пристрої з'явилися зовсім недавно. Встановивши у себе вдома чи на роботі водозберігаючі насадки, ви можете суттєво зменшити комунальні платежі за воду і водовідведення. А при підігріві води газовими колонками, котлами або електричними бойлерами, додатково зекономити кошти на оплаті за природний газ та електроенергію. Тож розкажіть нам, в чому суть роботи аераторів. Звичайні крани і душові головки, коли ви використовуєте їх, вони пропускають 10-12 літрів води на хвилину. т як для комфортного миття потрібно суттєво менше. Можна зекономити цю кількість води, встановивши водозберігаючу насадку, яка буде використовувати до 85% менше. В перерахунку на літр це приблизно півтори літри води на хвилину. І при тому не втрачаючи комфорту, тому що якщо в звичайному крані встановити такі самі мінімальні протоки, це буде просто маленька цівка води, неї не буде комфортно мити, втратяться миючі властивості води, і ми будемо використовувати просто. Часу. Продемонструйте нам, будь ласка, принцип роботи водозберігаючих насадок. А, дивіться, в нас тут встановлено два змішувача ідентичних. Так, так. В одному із них ми не змінювали насадки. Вона така ж сама, як заводська, шла, заводська насадка без фіксації протоку, абсолютно звичайна правда, стандартна М -м -м. із змішувачем. Зараз ми встановимо в наш змішувач насадку із фіксацією протоку в 3 літри на хвилину. Водозберігаюча насадка. Ця модель абсолютно комфортна для використання на кухні. Ось. Тут ми маємо 3 літри на хвилину. Абсолютно комфортно. Тут ми маємо 12 літрів на хвилину. Ну, тут більше, зрозуміло, але цього абсолютно і достатньо, бутильний щоб бутильний. помити руки і так. якусь тарілку вимити чи ще щось. Зараз ми зробимо тест за допомогою мірної чашки, щоб визначити, скільки ж за 3 секунди витече води. Ага. От, от поїхали. Раз, один, два, три. Приблизно 50 грам. Раз, два, три. Тут порядка 250 грам. От яка конкретно суть економії в цифрах, будь ласка, для родини із трьох осіб ці насадки самоокуповуються в середньому за півтора-два місяці. Це максимум. Ось вони не є дорогими. Комплект для двох змішувачів це кухня, ванна, кімната і, душ. і один душ коштує від 250 гривень до 300 і більше, але от найбільш такий оптимальний. Варіант буде в цьому ціновому діапазоні, які ще є функції у водозберігаючих насадках. Також серед смарт або розумних насадок вони, крім економії, ще мають функцію автовимкнення. Зараз ми покажемо. Тобто звичайний кран без насадки витікає велика кількість води. Так. Тут ми можемо вмикати потік води за допомогою дотику, але вона автоматично буде самозакриватися. Ось ми відкрили кран, так. Нажали на... Після двох десяти секунд цей час можна автоматично виставляти за допомогою ось такого ключика. Вона виключає це для чого потік людей. Це зручно для в громадських або в громадських місцях, або для рукомийників, коли ми вмиваємося. Наприклад, зубною щіткою ми ввімкнули, щоб повторно не здійснювати ці руки. Є якісь переваги для бізнесменів чи для якихось магазинчиків, салонів стосовно цієї водозберігаючих насадочок. Є категорія насадок, які мають антимондальний корпус. Що це значить? Кожна насадка вона комплектується спеціальним ключем, без якого не можна ні встановити, ні демонтувати цю насадку. Відповідно, коли ми її встановлюємо в громадських місцях, наприклад, клуби чи ресторани і так далі, клієнти не зможуть викрутити її. Для того, щоб правильно підібрати водозберігаючу насадку, про її купівлі потрібно запитатися у конкретного продавця, який максимальний фіксований протік води. Тобто, скільки максимально ця насадка зможе пропускати. На ринку також. Існують старі моделі цих насадок, які мають максимальну пропускну здатність в 10 літрів на хвилину, вони приблизно такого вигляду, також вони змінюють форму потоку, але отриманий скажімо, бажаний економії ми не зможемо отримати через те, що в них фіксація цього протоку є на рівні 10 літрів. Тож обирайте сучасні аератори, які дозволяють без особливих зусиль економити воду і ваші кошти. Водозберігаючі насадки для кранів і душових систем, це доволі практичний спосіб інвестування в добробут вашої родини. Починайте раціонально використовувати природні ресурси вже сьогодні. Взагалі почати економити можна прямо зараз. Ну, наприклад, не забувати закривати кран, коли чистиш зуби, вмиваєшся або просто розморожуєш м'ясо. А замість ванни це приблизно 200-300 літрів води можна приймати душ, це 40-50. От тільки на цьому, уявив собі Маша, можна зекономити 1-2 кубометри води щомісяця, а це приблизно 50 гривень. Слухай, мені завжди було цікаво, один кубометр води це скільки літрів? Один кубометр води це тисяча літрів. На родину з трьох осіб витрачається приблизно вісім кубометрів холодної води і 4-6 гарячої. Навіть складно уявити ці об'єми, а тарифи не треба уявляти, вони тут всі вказані. А електроенергія це жах. Щойно на вулиці температура опускається нижче нуля або в черговий раз підвищується плата за опалення, і ми починаємо утеплювати квартиру, намагаємося заощаджувати електроенергію. А всього цього можна уникнути, якщо правильно обрати забудовника для майбутньої квартири енергозберігаючі технології, міф чи реальність з'ясуємо сьогодні. Як переконали мене у житлово-будівельному кооперативі власна квартира, надійний і теплий будинок починається з хорошого підвалу. Так розповідайте, що тут у вас а це наш підвал. Ага. Ви відчуваєте, як тут сухо, тут немає вологості, немає плісняви і тут тепло, тому що наші фундаменти утеплені надійно і загідроізольовані. Також є вентиляція повітря передбачена, завдяки чому тут не застоюється повітря. Тут можна спокійно знаходитися людині. Я прискіпливо шукав плісняву або бодай конденсат на стінах підвалу, але ніякої вологості чи задлого повітря скрізь сухо та комфортно. В Цьому підвалі дуже тепло і затишно, і мешканці використовують його як комори, майстерні та кімнати відпочинку. Простір підвалу максимально облаштований для потреб мешканців, але попри це виконує свої основні функції. Зверніть увагу на інженерні комунікації. Всі ага. вони виконані за сучасними технологіями з використанням надійних матеріалів, які будуть служити сторіччя. А це наш водомірний вузол. Тут знаходиться головний лічильник води, також тут знаходиться фільтр грубої очистки. Після зразково показового підвалу я ретельно оглянув утеплення стін. Виявилося, що стіни з керамічної цегли мають ще й додаткове утеплення в 15 см. Розкажіть тепер про ваші балкони. Що у вас тут відбувається з утепленням? Окрім фасаду, ми також утеплюємо і балкони, тому що через них теж може холод поступати в приміщення. Так. Ми утеплюємо знизу балкони, сторця утеплюємо та всередину під плитку теж кладемо утеплювач для того, щоб взимку було тепло, а влітку було прохолодно. Подбали тут і про вікна, через які як відомо втрачається до 80% тепла. Металопластикові вікна з німецькою фурнітурою забезпечують мешканцям відмінну тепло і звукоізоляцію. Ми були з вами у підвалі. Розкажіть тепер про дах. Як ви бачите, гідроізоляція виконана високоякісною ПВХ мембраною. завод виробник, на яку дає гарантію 50 років. Це дійсно не схоже на звичайний гудрон. Що це воно таке? Взагалі це сучасні технології, які використовуються в усьому світі і в Україні. Також завдяки цій мембрані ми досягаємо найкращої гідроізоляції від протікання захист наших квартир, захист мешканців від опадів. Під гідроізоляцією під мембраною знаходиться шар утеплювача 30 сантиметрів завтовшки. За затовшки. Тобто ми всі теплові потоки залишаємо в квартирі, не даємо їм просочуватися на повна поверхню у житлово-будівельному кооперативі власна квартира дбайливо піклуються про комфорт та гаманець своїх мешканців, активно використовуючи найновіші енергозберігаючі технології, що в поєднанні з автономною системою електропалення дає відмінні результати. Але якщо ми вже говоримо про економію, то давай зупинимось на електроенергії. Давай. Як тут економити, особливо коли на вулиці темніше швидше? Власне, я не буду оригінальним, якщо повторю істину. Для того аби почати економити електроенергію, замініть лампи на енергозберігаючі або led лампочки. Ну це вже тема для обговорення в іншому сюжеті. А які ще варіанти? Ну їх насамперед дуже багато. Наприклад, ми з тобою зараз стоїмо тут, а у кімнаті горить світло. Для кого воно а гроші ті капають? Ну, а хтось під час гоління воду не вимикає, десь... Хтось, взагалі не тріп... праски не вимикає. А я хочу праску, яка сама вимикається. Подробиці дивіться у наступному сюжеті. Обрати якісну праску справа не з простих, адже існують десятки фірм, що виробляють праски, а кожна з них має свої оригінальні моделі з безліччю функцій. Давайте з'ясуємо, на чому економити не можна, а без чого можна спокійно обійтися. Я знаю, що необхідно звертати увагу на якісь фактори так, під час купівлі праски. І перше, це підошва праски. От розкажіть нам найдешевший варіант. Є утюги з трьома видами підошви. Саме обичний, дешевий сегмент це з алюмінієвим покриттям. Алюминиевое покрытие оно не такое стойкое а, к повреждениям. К примеру, если вы молнию проглаживаете, вы можете поцарапать. Из-за этого в дальнейшем он будет пригорать, привипать ваши одежды. Амин будет... легкий. Он очень легкий у него маленький паровой удар и он маломощный. Наступный тип покрытия керамичный. Керамическое покрытие оно уже глаже, легче скользит и не так оставляет царапины на покрытии. Есть покрытия, которые идут керамические, уже попрочнее. Смотрите. Вот такое да. вот керамическое покрытие. Он уже тяжелее Ваше. идет. Угу. Защит... Он больше. Он Здесь потом... больше резервуар для воды. Угу. Здесь больше паровой удар. Вот, Также легче скользит, и за счет того, что он тяжелее, вы будете, вам будет проще выглаживать одежду. Третий тип покрытия праски сапфировый. Это покрытие позволяет вам гладить деликатные ткани, такие как шелк, а, детские вещи. Это заменяет марлю, как мы раньше гладили. Благодаря ей на брюках, к примеру, не остается а, блестящих. Поверхності не прилипає, да. воно взагалі не царапається, воно устойчиво к сколам. Наступний критерій вибору потужність праски. У цьому випадку все залежить від кількості та частоти прасування. Найменш потужні дорожні праски від півтори тисячі ватт підійдуть для однієї людини, а для тривалого використання у сім'ях оптимальним є варіант праски в дві тисячі ватт. А ще от розкажіть мені. Кількість дірочок так на підошві я бачу вона різна. Чим більше, тим краще. Чим більше дирочок, тим краще, тому що в залежності від количества у вас паровий удар більше і у вас можливість відпарити какую-то складочку проще. Для мене завжди була проблема відпрасувати сорочку для чоловіка, аби була як листочок. Всі ці манжети і комірці зводили мене з розуму. А виявляється, виробники прасок вже давно вирішили цю проблему, створивши праски з паруючим носиком. А щоб у тих самих сорочках уникнути запрасованих складочок, використовуйте вертикальне прасування. при виборі праски. Зверніть увагу, чи вона автоматично вимикається. Правда, вже майже всі виробники подбали про безпеку покупців. А от функцію автоматичного самоочищення мають лише Другие модели. Парогенераторы обычно используют использую в домашних условиях, где большое количество одежды. примеру, если есть маленький ребенок, где нужно антибактериальный уход за одеждой, вот, к примеру, вот такой вот парогенератор можно использовать. В во включеному варіанті где-то до часа. Як не дивно, але праску бажано протестувати. Її потрібно потримати в руках, подивитися, чи легко вам з нею буде працювати, звернути увагу на довжину провода. Ми маємо зараз три різні підошви у прасок, які в нас є. Це алюмінія. Я вже сапфірова, керамічка покриття. Ми використали різні види тканин для більшої об'єктивності. Отже, праска з алюмінієвою подошвою мені відразу не підійшла. Керамічна підошва впоралась з усіма зразками. Та потрібно було прикладати зусилля. Спробуємо тепер сапфірово. так? Можна я спробую? Так, да. Так, давайте синтетику спробуємо. Ну, по-перше, я відчуваю праску, вагу, вона не, не дуже легка, так? Угу. Ну, іначе відпрасовує, мені здається. А ну, оце. От чоловік би порадив з мене, що я прасую. Йому б сподобалось. Сапфірове покриття підошви просувало ідеально і швидко. Для мене висновок очевидний. Слухай, давай встановимо датчики руху у кожній кімнаті. Вони вимикають та вмикають світло, реагуючи на присутність людини. Це ж геніально. Ні, Мені дуже подобається ця ідея. Так може до абсурду дійти, як я буду ходити до холодильника. Але все ж таки, я розумію, що щось треба робити. Треба економити. Давайте давайте будемо утеплювати наше помешкання ззовні. А? Але це ж хтось буде робити. Це треба платити грошенята. Та ні, це дуже дорого. Ну а чого? Це ж можна зробити і своїми ручками. Дивись, які вони гарно щось можна зробити і моїми ручками, але є речі, коли треба викликати спеціалістів. Розумієш? Ну я не знаю. В наступному сюжеті до тебе звернулася твоя дворідна сестра, і що з цього вийшло? Дивіться. Для нашого сюжету про величезний вибір вентиляційних систем першою до мене звернулася саме родичка. Тому, поспішаючи на допомогу та знаючи проблему, так би мовити, зсередини, я одразу захопив безшумний вентилятор «Венц» серії Квайт та вирушив у гості. Проблема вологості та недостатнього провітрювання у ванній кімнаті знайома не лише моїй сестрі, а й багатьом мешканцям старих багатоповерхівок, адже побудовані понад 20 років тому системи вентиляції поступово забруднюються і вже не виконують свої прямі обов'язки. Часом розумієш, що для комфортного існування необхідно змінити стару вентиляційну решітку на новий сучасний безшумний вентилятор. Це ми з вами зараз і зробимо. Тож, навіть для дуже забрудненої системи вентиляції, в якій залишився лише невеликий просвіт, ідеально підійде ось такий настінний осьовий вентилятор. Обираючи даний прилад, обов'язково звертайте увагу на безпеку. Захист від потрапляння води чи пару має бути максимальним. Також зважте на рівень шуму та потужність вентилятора. Вона має оптимально співвідноситися із розмірами ванної кімнати та кількістю користувачів. При встановленні вентиляції необхідно чітко дотримуватися правил в інструкції, що детально прописані до кожного вентилятора. Венс перед тим як встановлювати вентиляції. Необхідно обов'язково вимкнути електричний струм. Зазвичай монтаж вентиляції у ванній кімнаті не пов'язаний з додатковими труднощами. Втім, про встановлення вентилятора краще подумати заздалегідь. В такому випадку є можливість приховати дроти всередині під час проведення ремонтних робіт. В іншому випадку ваші стіни прикрашатиме проводка. До речі, під'єднати дроти можна як до вимикачів, так і безпосередньо до лампочки у ванній. Після під'єднання дротів до клемника є сенс перевірити, чи працює все, чи все ми правильно зробили, аби потім не робити зайву роботу. Все працює, можемо далі продовжувати монтаж. Коли усі дроти закріплені, ми закриваємо ось цією декоративною кришечкою наше місце роботи. Це для того, аби туди не потрапляв пил або бруд. І ми просто закриваємо решіткою. Зверніть увагу, догляд за вентиляційною системою річ необхідна та важлива. Періодично діставайте та промивайте під теплою водою з милом сітку вентилятора. Якщо вона заб'ється, вентилятор припинить працювати. І встановлюємо наш вентилятор у вентиляційний отвір. І ще дуже обов'язково проклеїти силіконом. Щоб він міцно тримався. За словами сестри, новий вентилятор зробив перебування у ванній кімнаті насправді приємним та корисним. Зникло відчуття вогкості, пліснява більше не з'являється і навіть зеркало не пітніє. Отже, на власному досвіді доведено, покращити своє життя може кожен з нас. На ринку присутній величезний вибір вентиляційних систем, що відповідають вашим естетичним, функціональним та фінансовим вимогам. Встановлюйте вентилятори та дихайте свіжим повітрям. Подивилась сюжет і такий молодець в мене ось що означає зроблено з любов'ю я б ще додав вироблено з любов'ю і повертаючись до головної теми нашої програми, я можу підтвердити заощаджувати на комунальних послугах можливо і можливо жити комфортно головне підходити до цієї теми із розумом та чоловіком я жартую звісно просто з розумом головне не забувати про нашу електронну адресу не забувайте про свій громадянський обов'язок зустрінемось наступного тижня на п'ятому поверсі показу Коростенський завод МДФ